Вітаю вас, брати і сестри! Час сам собою є ніщо, але ціна йому – вічність, говорив блажений Августин. Вона є монета, вручена нам Богом, щоб ми через неї викупилися від вічного лиха. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями у житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите: у свято Торжества Православ'я митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. У п'ятницю першої седмиці Великого посту владика Агафангел звершив літургію передосвячених дарів у Свято-Успенському кафедральному соборі та причастив його прихожан. Увечері того ж дня одеський архіпастир очолив чин пасії у соборі та спільну сповідь. Докладно про торжество православ'я на YouTube-каналі Одеської семінарії розповів проректор духовної школи архімандрит Анастасій Бєдніков. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі звершуються багаторічні роботи з внутрішнього розпису. У першу неділю Великого посту цього року, 5 березня, Православна Церква святкувала торжество православ'я. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора та духовенства міста. Цього дня церква згадувала подолання іконоборства у 843 році у Константинополі та повернення вшанування ікон як живого свідчення втілення Бога у людській природі та освячення матеріального світу. Захист ікон був захистом віри у втіленого Христа, оскільки іконоборство було однією з форм заперечення реальності і історичної події втілення Бога. Християнська ікона – це виражене богослов'я у фарбах. Усе, що у Святому Письмі та в життях святих зображено за допомогою друкованих літер, на іконі зображено за допомогою палітри. Для православних християн ікона не є ідолом, що підміняє собою невидимого Бога. Ікона – це символ і знак присутності живого Бога тут і зараз, у церкві, в нашому домі, а потім і в нашому реальному житті. Між боговтіленням Христа та іконошануванням святі отці церкви бачили нерозривний зв'язок. Через освячення людського життя в Христі природа людини набула нової сутності і стала гідною богословського оспівування, осмислення та зображення на іконах. Від самого початку історії церкви іконошанування стало незмінним атрибутом православної віри. Після завершення Божественної літургії у Спасо-Преображенському соборі було звершено чин торжества православ'я.
Боже, Владыки и Содетель вся твари, исполняйся величеством Твоим и содержай силою Твоею. Тебе, вседаровитому Господу нашему, мы недостойные благодарения приносим, яко не отвращаеши нас беззакония ради наших, но паче предваряеши нас щедротами Твоими, Ты к избавлению нашему послал еси единородного Твоего Сына и благовестил безмерное Твое к роду человеческому нисхождение.
Во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимых же всем и невидимых, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век.
Сегодня Святая Православная Церковь везде, по всем местам своего бытия, по всей вселенной, совершает удивительное и радостное торжество православия. Это такое богослужение, которое напоминает нам о восстановлении одного из главнейших догматов Православной Церкви – иконопочитания после долгой и кровопролитной эпохи иконоборчества. Очень многие ошибочно воспринимают словосочетание, термин «торжество православия» как нечто, ассоциирующееся с победоносным шествием войск по поверженной столице. Это совершенно другого характера праздник, совершенно иного содержания торжество. Это то, о чем говорит святитель Иоанн Златоуст в одной из своих бесед. Он говорит, что истина обладает таким свойством, что что бы с ней ни сделали, она все равно будет торжествовать. Ее можно сжечь, ее можно закапывать в землю, ее можно топить в воде, ее можно изгонять из городов и сел, но она все равно восторжествует, потому что таково ее свойство. Она сродна божеству. И поэтому сегодня мы именно об этом молимся, чтобы торжествовала всегда истина в сердцах верующих людей, о том, чтобы истина доходила до душ и умов наших сограждан, которые еще не знают красоты святой православной веры. И о том, чтобы мы все вместе объединились не вокруг какой-то отдельно взятой идеи, отвлеченной от жизни, или наоборот слишком житейской, приземленной, а чтобы мы объединились вокруг воплощенной истины нашего Спасителя и Господа Иисуса Христа. И именно только такое объединение приведет нас к благоденствию, к миру, к радости, к взаимопониманию, к укреплению, консолидации нашего общества. С праздником, дорогие братья и сестры!
3 березня, у п'ятницю першого тижня Великого посту, владика митрополит Агафангел звершив літургію передосвячених дарів у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Високопреосвященнішому владиці співслужили настоятель протоієрей Іоанн Желіховський та клірики собору. За богослужіння підносилися сугубі прохання та молитва про мир в Україні. За традицією, Свята Православна Церква цього дня згадує чудо, звершене в IV столітті за участю святого великомученика Феодора Тирона. Імператор Юліан Відступник, бажаючи осквернити християнський Великий піст, наказав градоначальнику Константинополя щодня протягом першого тижня посту таємно обрискувати кров'ю ідольських жертв їстівні запаси, що продаються на ринках. Святий Феодор у нічному видінні з'явився константинопольському архієпископу Євдоксію і наказав йому оголосити християнам, щоб вони не купували на ринках осквернені припаси, вживали в їжу коливо, варену пшеницю з медом. На згадку про цю подію Православна Церква досі щороку відзначає пам'ять великомученика Феодора Тирона наприкінці першого тижня Великого посту. За літургією передосвячених дарів митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел причастив віруючих. А після заамвонної молитви звершив молебень святому мученику Феодору Тирону і благословив коливо.
Вся совершивый словом Твоим, Господи, и повелевай земли многоразличие прозябати плоды в наслаждении и пищу нашу, иже семенем при отроке Даниила, сущего в Вавилоне, сластопитанный светами показал, сам всеблагий царю, и семена сия, и приношение, и кутью благослови.
У п'ятниці перших чотирьох тижнів Великого посту в православних храмах звершується одне з найунікальніших за своєю історією та наповненням особливе великопісне богослужіння – пасія, зміст якої зосереджений на страждання Христа. 3 березня у Свято-Успенському кафедральному соборі митрополит Агафангел звершив першу пасію у Великому посту з читанням Євангелія від Матфія про зраду Іуди та страждання Спасителя, а також очолив чин спільної сповіді. Наступні 3 тижні будуть звершені ще 3 пасії від євангелістів Марка, від Луки та від Іоанна.
Найпізніша за часом виникнення православна служба «Пасія» була складена всередині 17 століття митрополитом Київським Петром Могилою, і в перекладі з латинського це слово означає страждання. Пасія – це насамперед нагадування кожній православній людині про ціну, яка була заплачена за нас самим Ісусом Христом, Його хресною смертю.
Вот своим учеником весты, яко по твою дни Пасха будет, и Сын Человеческий предан будет на пропятие. Тогда собравшися архиереи, книжницы, старцы людские, во двор архиереев глаголевал Каиафы, и совещаша, да Иисуса лести ему ты убьют.
Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради.
Прости грехи, беззакония, согрешения, вольные и невольные, яже в ведении, в неведении, яже в преступлении, преслушании бывшия от рабов Твоих сих. И аще что, яко человецы плоть носяще и в мире живущие дьявола прельстившися, аще же в слове или в деле, или в ведении, или в неведении, или слово священническое попраша, или под клятвой священническою быша, или под свою анафему падоша, или под клятву ведошися.
И страдаша, и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писанием, и восшедшаго на небеса, и седяща одесную Отца.
У Великий піст під час моління читається покаянна молитва «Господи, владыка живота моего», написана преподобним Єфремом Сирином у IV столітті. Господи, владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми, дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Особливе значення цієї молитви для віруючих людей полягає у тому, що в ній прораховуються найважливіші складові покаяння, вказується, що саме потрібно робити, до чого докладати зусиль. Бо їхня мета – звільнити себе від недуги, що перешкоджає нашому спілкуванню з Богом.
Дух праздності. Не дай мені, Господи, бути пустим, порожнім і проводити безтурботно час. Дух униния. Не дай мені, Господи, сумувати. Той, хто піддається смутку, не вірить у Божий промисел, у Божу турботу про нас. Дух любоначалія. Любоначалія – це любов до влади в сім'ї та в колективі. Господи, не дай мені ставити своє бажання вище за інше. Дух празднословія. Слово може врятувати чи вбити, надихнути чи отруїти. Не дай мені, Господи, говорити пусті слова про пусті, нікому не потрібні речі. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любви даруй ми рабу Твоєму. Чистота дає можливість відчувати справжні цінності, смиренномудрість вчитися смиренності, споглядаючи Христа, терпіння дозволяє побачити глибину речей. І нарешті прохання про любов, вона є плід і основа всіх чеснот і може бути дана одним Богом. Це дар і мета усього духовного шляху християнина. Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего. Перед нами небезпечна гордість, на яку все може обернутися. І наші добрі справи, і бачення наших гріхів, і хибне благочестя, і смиренність, і самозасудження на показ. І тільки коли і чистота, і смиренність, і терпіння, і любов поєднуються у нас в одне ціле, тоді головний ворог, гордість, починає відступати і зникати. На YouTube-каналі Одеської духовної семінарії вийшов новий випуск проєкту «Весна духовна. Великий піст із богословами». Він називається «Сія віра вселенную тверді». У випуску проректор духовної школи архімандрит Анастасій розповідає про історію виникнення іконоборства та про те, які докази сьогодні може надати християнин для тих, хто не розуміє шанування святих ікон.
В начале VIII века на престол Восточной Римской империи вступил император Лев III Исавр. Через 10 лет своего правления он издал указ, которым христианам категорически запрещалось повергаться в молитвах перед иконами на землю, и многие иконы после этого были поставлены высоко, чтобы нельзя было лобызать их. Через 5 лет он издает другой указ, которым повелевалось совершенно прекратить почитание святых икон и даже удалять их из церквей и общественных мест. Ему казалось, что через упразднение икон последует сближение иудеев и магометан с церковью и греческой империей, теснимой магометанами. Его сын Константин V Копроним в продолжении 34 лет еще с большей жестокостью преследовал почитателей святых икон.
Его внук Лев Хазар следовал по пути своего отца и деда. Однако они достигли совершенно противоположного. Они не только не угодили ни иудеям, ни магометанам, но наоборот, возбудили против себя народ в своей империи. Согласно православному вероучению, мы изображаем Христа в силу того, что Он стал подлинным человеком. Подлинность Его человечества и реальное соединение в нем божественного и человеческого естества как раз и позволяют нам изображать Его на иконах. Он, истинный неизобразимый Бог, стал изобразим, по выражению святых отцов, в силу того, что стал подлинным человеком. Традиция иконопочитания четко прослеживается с III века. До того, в связи с гонениями евангельские смыслы изображались очень завуалированно и символично. Основным символическим изображением Христа был агнец. После решения Седьмого Вселенского собора запрещается использовать указующие обычно ветхозаветные символы и рекомендуется изображать Христа и Богородицу явным образом. Иконопочитание является универсальным критерием православия. Оно наиболее полно выражает его суть. Всякая попытка оспорить иконопочитание является попыткой оспорить само православие. И наоборот, любое отклонение от православия немедленно отражается на отношении к иконам. Для того, чтобы определить православность той или иной конфессии, достаточно зайти в храм и взглянуть на его стены.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського проходить заключний етап розпису Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси. Докладно про це розповів помічник настоятеля протоієрей Мирослав Дудович.
Изначально, братья и сестры, Спасо-Преображенский собор, первый, который был построен до взрыва, до 1936 года, он никогда не был расписан. И все, что сегодня мы видим уже в возрожденном соборе, который строится и возрождается по благословению нашего Владыки, его трудами, молитвами, совершается роспись. Как говорит наш Владыка, что, входя в собор, мы попадаем в рай на земле. И все те труды по росписи собора, непосредственно в каждом из них участвует наш Владыка. Каждая икона пишется по его благословению. Это огромный труд, огромные средства людей добрых, прихожан и, конечно же, всех, кто участвует в судьбе и в строительстве нашего собора.
Господа же Бога нашего, Того освятим, и Той будет
Друга неділя Великого посту пам'яті святителя Григорія Палами освячена церквою як особливе нагадування про важливість для душі прагнення до безперервної молитви і пам'ятання про Бога, подібно до того, наскільки важливий для тіла кисень. Про незамінність молитви ще в IV столітті чудово говорив інший святитель церкви Іоанн Златоуст. Хто не молиться Богу і не бажає невпинно насолоджуватися божественним спілкуванням, каже він, той мертвий і бездушний, і позбавлений розумової здатності. І це найвеличніша ознака нерозважливості, саме не розуміти широкості честі і не любити пристрасно молитви, і не вважати смертю для душ непоклоніння Богу. Подібно до того, як це наше тіло, якщо в ньому немає душі, мертве, смердюче, так і душа, яка не спонукає себе до молитви, мертва і нещасна. А що справді позбавлення молитви слід вважати більш гірким, ніж будь-яка смерть, чудово вчить нас Даниїл, великий пророк, який вважав за краще померти, ніж бути позбавленим молитви протягом лише 3 днів. Той цар перський не наказав йому чинити щонебудь нечестиве, але тільки мав на увазі, що він зволікав протягом 3 днів. Воістину, без божественного помаху не могло б увійти до наших душ ніяке благо. Божий же помах допомагає нам у працях і чудово полегшує їх, якщо помітить, що ми любимо молитву і невпинно, невідступно просимо Бога, і очікуємо, що звідти зійдуть усі блага. Будемо ж, дорогі брати і сестри, і далі проводити Великий піст з молитвою на устах і з молитвою в серці, бо тільки через це пісні дні наповняться для нас духовним змістом і великою радістю.
На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями наша церква вшановує: у неділі 12 березня пам'ять святителя Григорія Палами, у середу 15 березня пам'ять ікони Божої Матері Державна, на честь якої освячено боковий вівтар Свято-Пантелеймонівського Одеського чоловічого монастиря. У п'ятницю 17 березня пам'ять святого князя В'ячеслава Чеського, на честь якого освячено храм в комплексі Марії Магдалини на 9-й станції Великого Фонтану. У суботу, 18 березня, поминання покійних, 19 березня Хрестопоклонна неділя. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події в житті церкви і православної Одеси. Бажаємо вам благодатної допомоги у Великому посту, дорогі брати і сестри. До наступної зустрічі!